Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки» і поговоримо про аромати, які мені надсилала моя парфумерна подруга Наталя. Ароматів досить багато, одинадцять парфумів, тому пропоную одразу починати без довгих вступів. І розпочну з бренду, який називається в перекладі «Під пальто». Дуже такий концептуальний бренд, концептуальна назва. Ці аромати представлені у нас в мережі магазинів Бомонд. Я їх точно бачила і тестувала кілька років тому назад, буквально на блотерах швиденько. І вони мені сподобались, не всі, але декілька штук сподобалися. Пам'ятаю, що навіть ділилася своїми враженнями в Телеграмі. А зараз, завдяки Наталі, мені випала можливість розносити ці парфуми, всього їх буде чотири. І перший аромат називається Poudre Impériale. Всі ці аромати я попередньо вже нанесла собі на серветки, для того, щоб вони трішечки розійшлися, висохли на серветках, щоб я могла більш детальніше їх рознюхати зараз. Цей аромат мені сподобався, він такий досить приємний. Мені дуже подобаються лаконічні такі е, кольорові флакончики у даного бренду, конкретно це якийсь такий фіолетовий. Тут досить велика піраміда. Аромат був випущений у дві тисячі шістнадцятому році. Тут багато, я постараюсь вставити вам і картинку флакона, і піраміду. Тут багато е, спецій, таких як перець. Тобто я бачу і рожевий, і чорний перець. І це тут відчувається. Я хочу зачитати, що я записувала, коли рознашувала цей парфум. Приємний квітково-пудровий, ледь пряний, з пригорушною чорного перцю. Знаєте, коли наносила його на свою шкіру, то дуже сильно відчувався прям ось цей такий свіжо змелений чорний перець. Я дуже люблю перець в парфумерії. Не завжди я його чую, але тут його дуже добре чути, можливо, тому що тут два е, вида цього перцю. Тут також відчувається, знаєте, така от шершавість перцю. Така характерна нотка, да, от коли ми вдихаємо чорний перець, просто свіжозмелений, в ньому є така характерна пряна нотка, від якої хочеться вчехнути. Да? От тут вона присутня. Тут я відчуваю, я пишу далі, тягучий елемі, пудровий геліотроп. Тобто тут одразу відчувається пудра. На ось цій серветці більше димності, тобто, дивлячись в піраміду, я розумію, що це ладан виходить на перший план. Я не відчуваю на цій серветці елемі, ну, таку якусь смолянистість. Да? Без піраміди я би не розібрала, що це елемі, я просто розуміла, що це спеції, багато перцю і така, знаєте, воно тягуче таке, знаєте, як ось ця така амбра, яка на деревах виступає, да, така от Такий клей в дитинстві ми називали клей, навіть зривали його і їли. От таке щось тягуче, але досить приємне. І, ну, як я вже сказала, дивлячись піраміду, я розумію, що це саме Елемі. Тут я не відчуваю якоїсь особливої тягучості от на серветці, просто от пряність, багато-багато перцю і м, такий, м, така димна пудровість, дуже приємна. Також я відчуваю м'яку ванільність і боби тонка. В базі багато дерев'яшок. В базі цей аромат залишається дерев'яшками, не амбро дерев'яшками, просто от деревиною, сухим спилом, можливо, дерева. І відголосками йдуть боби тонка з ваніллю. Приємний аромат, він тихий, як на мене, він не надто голосний, але я його не носила з пшиків, да? Лише там намазом, тому про шлейф якось особливо не буду вигадувати, я не заміряла, не знаю, але аромат, ну, має середню стійкість до п'яти годин, але мені здалося, що він не надто дифузний, такий от делікатно, помірно пудровий. Хочу подивитися, чи його з чимось тут порівнюють. Його, до речі, порівнюють з Féminite de Bois від Shiseido. У мене була Фемініта, і від Левант у мене був Сешлютен, і в мене була, був флакон вінтажний Shiseido. Ну, щось є. Вони схожі хіба дерев'яшками. Тут немає сливи, немає якоїсь особливої фруктовості, от просто дерев'яшиста така пудра в, в базі вже. Да? От цим вони, можливо, і перекликаються. Наступний аромат цього, аром... цього бренду під пальто в червоному флакончику. Так, ось він. Це аромат дуже насичений, він набагато густіший, він такий прям гарячий. Це аромат шістнадцятого року, тут також велика піраміда, і я одразу тут відчуваю лавровий листок, я відчуваю тут коріандр. Боже, він настільки м, тут реалістичний, який, знаєте, моя улюблена приправа взагалі – це коріандр. Хто дивиться мої влоги, я постійно, майже у всі страви додаю коріандр, мелений коріандр, я його просто обожнюю. І тут я його відчуваю. Взагалі аромат дуже приємний, дуже цікавий, такий незвичний. Що я писала? Давайте почитаємо. Багато амбри, гвоздики та яка спеція і лаврового листа. Відчувається животинка, але м'яка, ніби помита і висушена тварюшечка якась. Бальзам не тягучий, гарячий, сухий. Боже, дуже красивий аромат. От на цій серветці найбільше я відчуваю, як я вже сказала, коріандр, лавровий лист, лабданом. Тобто це не Лабданом часто можна сплутати з ладаном, це також щось таке копчене, ледь димне. Але мені здається, хоча я ніколи в природі не зустрічала лабданом, я не знаю, як він пахне, але, ну, судячи з нанюханості своєї, да, скільки ароматів я нюхала з цим компонентом, мені здається, що я його тут вгадую. Хоча, ну, не знаю, чи по сліпому затесту я б вгадала. Да, просто дивлячись піраміду, дуже красивий аромат, він незвичний, він точно не для всіх. Він може здатися складним. Тут його порівнюють з Архіву шістдесят дев'ять від Ельдо і Роса юності від Estee Lauder, такі діаметрально протилежні аромати. Ну, щось від Ельдо все ж таки є від архівів. Можливо, якась така камфорність, але я би не назвала це камфорою. Я би назвала це коріандром, змішаним з лабданумом і, можливо, оці от смоли, я дивлюсь, бензоїн, опопонакс, от щось таке гаряче. І, звичайно, тваринність. Тваринність тут <clears throat> дуже приємна. Тут немає сікушки, як ми кажемо, да, або якогось індолу. Це не таке. Це тваринка не брудна, вона, <clears throat> я перепрошую, вона вимита, тобто це чиста тваринка, можливо, навіть якась домашня тваринка. <clears throat> Дуже красивий аромат. Мені цей аромат надзвичайно сподобався. Він цікавий, він голосний, він сухий, він такий осінній, спецієво-амбровий, ну дуже гарний. Це таке моє направлення, тому мені прям дуже-дуже зайшло. Вимушена була <clears throat> прокашлятись, тому що щось першить. Так, в горлі. Далі, наступний аромат цього бренду сірий. І цей мені сподобався найменше, він мені взагалі не сподобався, тому що це абсолютно не моє направлення. Це білоквіткова історія. Також шістнадцятий рік. І тут найяскравіше я відчуваю іланг-іланг в поєднанні з апельсиновим цвітом і, можливо, персики. Це такі персики, які я не люблю, такі якісь старомодні, не моє. Я знаю, що багато дівчат навпаки люблять такі аромати, білоквіткові, фруктові, пишні, але це не я. Для мене це не те, щоб ретро, це просто неносибельно для мене. Я не можу витримувати такий їдючий іланг-іланг. Я написала дуже багато ілангу, апельсинового цвіту. Білоквіткова композиція не моя. Абсолютно не моя, я не знаю, що про нього сказати. Він прям <clears throat> дуже їдючий. Він такий, знаєте, він просто смердючий, цей аромат. От він просто воняє цим ілангом, я не можу.
На жаль, для мене це, ну, майже мій парф-кошмар. Жахливий запах. І е, останній аромат цього бренду, який мені надіслала Наталя, він такий якийсь лілейний. О, Боже, який він гарний цей парфум. Він дуже красивий. Боже, який він красивий. Я написала, що це красивий ірис, ніби копчений, чи якийсь димний. Знову ця димність така прослідковується в ароматі, дуже густий, пудровий такий щільний парфум. Троянда герань. Ну, знаєте, не знаю, чи я би тут якось окремо виділяла ці ноти. Вони дуже красиво тут вплетені. Все ж таки, я відчуваю ірис найбільше. Пудровий, красивий, ледь підкопчений і з якоюсь такою солодинкою, дивлячись цю піраміду, я розумію, що це солодка троянда, така, знаєте, як варенєва троянда, але вона не головна тут. Тут все ж таки головний ірис. В цьому ароматі головний ірис, він дуже гарний. Ем... Ой, клас, пудрово, димчасто, такий бальзамний. Знову тут я бачу лабданум, знову стиракс. І солодка варенєва троянда, дуже гарний аромат. Тут також середня стійкість. Його порівнюють з путанами від Ельдо, я не можу з цим погодитись. М-м. Мені не схоже з якимось Eternity Intense. Я не впевнена, що я з ним знайома. Це мені дуже сподобався. Красивущий ірисово солодко-трояндовий такий парфум. Дійсно концептуальний. Гарний аромат. Так, їдемо далі. І далі ще один парфум, який мені неймовірно сподобався від бренду Salvador Dali. Це просто... Тут є переклад, тому що я не прочитаю цю назву. Загадкове видіння ока бажань. Як вам така назва? Але ви просто подивіться на цей флакон, от я його прикріплю. Це щось просто неймовірне. Тільки заради цього флакона хочеться придбати цей аромат, але він і звучить прекрасно. От він звучить так, як зображений цей флакон. Це просто ідеальне співпадіння от звучання аромата з його візуалом. Ну, давайте подивимося, якого року. Аромат у нас двадцять другого року. І ця лінійка, ці флакони – це просто витвір мистецтва, не більше, не менше, ну, шикарний. І коли я дивлюсь цю піраміду і бачу зверху чорну смородину, потім троянду з османтусом і шкіра, і розумію, що це от одні з моїх найулюбленіших нот. Смородина взагалі – це просто мій фаворит. Я одразу зрозуміла, що цей аромат мені сподобається, він мене не підвів.
Я написала, що це троянда в обрамленні ніжного османтусу, як дотик замшевої рукавички. Такої, знаєте, боже, ніжна, просто як такі, знаєте, молоді, рожеві, вологі троянди зрізали на грядці. Це прям такі, знаєте, домашні якісь троянди, такі запашні. Вони дуже, дуже молоді, от вони тільки розпустили ці бутони, тільки показали свою оцю от красу. І рано вранці їх просто зрізали, коли на них ще була роса, тобто вони такі вологі, і поклали на якусь замшеву таку от сумку, чи куди, я не знаю, але сумка, вона для мене все ж таки, ну, більш грубуватішої такої виділки, а от перчатки, щось таке, знаєте, ніби як шарф якийсь, шаль, точніше, якийсь такий шовковий, але це не шовк, а замша, така дуже-дуже ніжна, прямо витончена, дуже гарно. Неймовірно гарний шлейфовий, ніжний, <laughs> витончений і так далі. Він такий прохолодний. Незважаючи на те, що тут є дерево, агар, ну, тобто уд і шкіра, я все ж таки його відчула як аромат прохолоди. На нього дуже мало відгуків, на українській фрагрантиці взагалі жодного, і його порівнюють з якимось ароматом від Gucci L'Arte, я не знаю його. І я ніколи не чула, чесно кажучи, навіть про цю лінійку у Salvador Dali, але цей аромат мені неймовірно сподобався. Це така жіночність, це такий витончений шлейф. Так, він в стилі ось цих таких, знаєте, троянд, юних, вологих. Я дуже люблю троянду, тому, ну, не дивно, що цей аромат мені неймовірно сподобався. Прекрасний. Наступний аромат знову від Salvador Dali, і він називається «Казкова Коринфія». Це аромат також про ем, троянду, але вже з амброю. І тут ем, трішки інакший флакон. Він також цікавий, але вже не такий красивий, як попередній. Це інша лінійка просто. Аромат сімнадцятого року. Тут два вигляда, види троянд, точніше троянда і пелюстки троянди. Тепла троянда, багато амбри, багато уду, ледь медицинського, але дуже красивого. Аромат східний, густий, гарячий і дуже насичений. Ну, знаєте, я не відчуваю тут якоїсь особливої медицини, але ці серветки просочені ароматом більше півгодини вже. Я відчуваю амбру таку важку, густу, ледь гіркувату. Можливо, це деревина дає таку якусь гірчинку цьому парфуму. Його порівнюють з Noir de Noir від Тома Форда. Ну, є в ньому якась така готичність ледь. Я би їх не порівнювала все ж таки. Вони в одному просто направленні аромати такі невеселі, скажімо так. Вони такі помпезні, нарядні, пишні, такі, знаєте, як оксамит.
Як оці закуліси, такі, знаєте, от важкі штори, якісь такі оксамитові, червоні, такі важкезні в пилюки. От цей аромат в мене викликає таку асоціацію, театральні куліси. Цікавий аромат, але попередній мені все ж таки сподобався більше. І, більше. І давайте, а, ну давайте скажемо про Korloff, а потім повернемося ще до одного Salvador Dali. Е, аромат від бренду Korloff, який називається Bouquet de Neroli, який мені сподобався, і це просто шок. І на цій серветці він мені також подобається. Чому шок? Тому що я не те, що не люблю, просто ненавиджу неролі, особливо, коли це аромат про неролі, вони там головні і так далі. І знову я знаю, що дуже багато людей навпаки полюбляють цю ноту, вона їм нагадує щось цитрусове, повітряне, таке от дуже шлейфове, це правда. У аромата, у ароматів з явно вираженою нотою неролі дуже гарний шлейф. Ну, мається на увазі, для мене він не гарний, він просто довгий. Він довгий і довготривалий. Взагалі аромати з неролі, з якимось апельсиновим цвітом, жасмином, такими білими квітами, я завжди це кажу, такі аромати довше сидять на шкірі і дуже-дуже мають довгий шлейф. Цей аромат, я написала той рідкий випадок, тут той рідкий випадок, коли мені сподобався аромат з нотою неролі. Вони схожі на солодко-кислі цитрусові. Тобто тут, ну, я розумію, що це неролі, але от на серветці все ж таки більше саме неролі. А на моїй шкірі в мене було просто от враження, що це різноманітні цитруси, солодко-кислі, ну, як і належить цитрусовим, да? Просто от ці фрукти їх порізали і там склали на тарілку чи куди, і от такий от аромат. Дуже такий бризкаючий, такий веселий, класний, солодкувато-кислуватий. Тобто це не, я написала, вони не, вони не першать, не індолять, не милять. Те все, що притаманно неролям, які я так ненавиджу, тут цього немає. Вони гарні, вони дзвінкі, вони прям дзвенять, бринять. Я дивлюся, що тут в верхніх нотах бергамот, груша, насіння моркви, ну, можливо, ці ноти зіграли якусь свою роль. Груша, оця, так, знаєте, пом'якшила цю всю структуру, тому що база все ж таки дуже така білоквіткова нероль, апельсиновий цвіт, жасмин, але зелений чай, який я відчуваю, справді відчувається зелений чай. Ой, аромат красивий. Ви знаєте, я би його навіть носила. Він схожий на неролі від Guerlain з бутікової лінійки. Я їх, здається, пробувала, вони мені не зайшли. А цей мені сподобався. Класний аромат про неролі. Так. Ще один Salvador Dali, до якого ми повертаємося. І це в нас Black Sun, тобто Чорне сонце.
Колись цей аромат я хотіла купити собі всліпу, тому що мені взагалі, мені подобається бренд Salvador Dali, у нього відносно бюджетні аромати, і там можна знайти скарби, можна знайти цікаве звучання. Раніше, ну, на початку, так би мовити, свого парзахоплення мене цікавив цей бренд. Я навіть хотіла купити цей аромат всліпу. Так, безумовно, він більш в чоловічу сторону, але він дуже приємний і теплий. І тут знову лабданум. Тут шавлія в середніх нотах, але от по вайбу, по моїм особистим сприйняттям, ніби це лаванда, яку я не люблю, але тут лаванда не мельнорильна, да? Ну, тобто немає тут такого чоловічого, відверто чоловічого пінно-бритвеного аспекту, навпаки, тут тепла така, ну, шавлія, але я якось відчуваю як, як лаванду. Базилік така досить гостра, яскрава, свіжа нота, але лабданум, боби тонка, ваніль, кедр, всі ці ноти пом'якшують цей аромат, роблять його солодкуватим. Він відчувається як чоловічий, знаєте, кашеміровий светр, тобто це не свіжак. Я ненавиджу чоловічі свіжаки, ну, на собі. Да? Десь, можливо, на чоловікові сторонньому. <laughs> Мені нормально, ну, тобто так приємно чоловік пахне, але от сама якісь такі освіжаючі чоловічі аромати, я взагалі не, не розумію для чого. А чоловічу гурманіку або якісь такі теплі, цікаві аромати я люблю. Це аромат красивий. Я написала, що він ароматичний, трішки фужеристий. Тут дуже багато от ароматичних таких, знаєте, як трави. І потім, коли я подивилась піраміду, що тут шавлія, там базилік, та от, от, ну, ароматичні трави, коли ви приносите з базару якийсь там базилік, ще там якусь ви шавлію, можливо, свіжу купили, ще щось, і воно так пахне, от, ну, ароматично, <laughs> коротше говоря. От тут таке відчувається. Свіжий, ледь гіркуватий. Я не відчуваю ніякої гіркоти ось тут. Дуже приємний, бюджетний, класний чоловічий парфум. Мені сподобався цей аромат. Його порівнюють з Armani Code Ultimate. І ще там з якимись Armani кодами різними. Ну, можливо, я не знайома. Залишається у нас два аромата. Один просто бестселер у е, парфлюбителів – це Jour d'Hermès версія Absolu. Аромат красивий, але все ж таки це не моя історія. Знаєте, ну от флакон би я собі не купувала. Тому що все ж таки це білоквітково-цитрусовий такий от екземпляр, <laughs> скажімо так, який створив Жан-Клод Елена. Я дуже люблю цього парфумера, у нього прекрасні композиції, але ну, таке я би не носила, тому що просто воно не моє. Я розумію цю красу, і коли я дивлюсь цю піраміду, я відчуваю грейпфрут найбільше і гарденію. Знову, гарденія тут надзвичайно приємна, вона не схожа на туберозу, вона не індольна, вона не якась противна, вона дуже Красива, жіночна, біла. Я написала, що це на моїй шкірі це був білоквітковий аромат з гірким цитрусом на старті. Тобто я відчувала на своїй шкірі гіркоту ось цього грейпфрута. Тут, ну, знову ж таки, серветки вже більше півгодини просочені ароматом, тобто пішли вже от такі стартові ноти. Тут я не відчуваю якоїсь особливої гіркоти, я просто відчуваю ціл, ціл, цілком цей грейпфрут. З кожурою, з м'якіттю. Я особисто дуже люблю їсти грейпфрут. Я люблю цей цитрус. Ледь терпкуватий, пишний, з довгим шлейфом. В базі відчувається деревина, ледь квіткова і пишнота квітів якихось. Тут є жасмин самбак, але особливого якогось жасмину я тут не відчуваю, слава Богу, я не люблю цю ноту. М-м- Красивий, насправді красивий аромат. Я розумію дівчат, які носять цей парфум і кайфують, тому що в нього дійсно довгий шлейф, як і належить білоквітковим ароматам, витончений. Він, це не той парфум, незважаючи на те, що він білоквітковий, це не той парфум, який буде прямо, знаєте, заявляти про себе, от кричати, ви заходите в транспорт і все. Е, через те, що ви, наприклад, з вулиці зайшли в гарячий, там, я не знаю, маршрутку якусь, чи там в тролейбус, там, де багато людей, відповідно, там душно. Цей аромат не буде привертати до себе увагу в негативному ключі, тобто він не буде одразу волати на весь автобус, але він буде, як це, істочать ось цей такий ніжно, такий жіночно-білоквітковий цитрусовий шлейф. Жіночний парфум, такий веселий. Я от чомусь бачу жінку якраз теплою весною, яка зараз стоїть за вікном, яка іде просто по вулиці, йде в парку, не знаю де. І хтось може відчути її приємний шлейф. Красивий парфум. Так, і останній з цієї добірки, це прямо супер бюджетний аромат, і Наталя написала, що це просто шедевр за копійки. Це Варенсія від бренду Ulric de Varens. Здається, це, цей аромат стоїть в Бомонді. Ну, принаймні, кілька років тому, коли я була в Бомонді, він точно там стояв на нижній полиці. Там декілька ароматів цього бренду є. Можливо, в Єві він, до речі, є, тому що декілька ароматів від Ulric de Varens в Єві представлені. Ну, це старошкольний парфум, безумовно, аромат дев'яносто четвертого року. Тут дуже велика піраміда. Цей аромат іменується а, фруктовим шипром. Я шипри особисто дуже люблю, але я не люблю а, старі, ну, так би мовити, ну, в лапках, да, аромати того часу, скажімо так, фруктові. Тому що це ті фрукти, раніше от фрукти, які робили, це мені воно таке не подобається. Я можу оцінити красу цього аромату, так, безумовно, тут неймовірна піраміда, звучання. За ті гроші, які за нього просять, я пам'ятаю, я не знаю, скільки зараз він коштує, але я пам'ятаю, кілька років тому назад цей аромат можна було купити за триста гривень, це менше десяти доларів. Ну це просто подарунок реальний.
Я написала, що це фруктово-квітковий шипер дев'яносто четвертого року з величезною пірамідою, з якої я відчуваю гвоздику, квітку, альдегіди, мильність, пудровість, смолянистість. Ем, ну, якось я не виділяю особливо щось з цієї піраміди, але дивлячись на неї, я розумію, що альдегіди і гвоздика тут найголовніші. Пудра тут дуже відчутна. Пудра тут ем, квіткова, як на мене. От, але відчуваються і якісь фрукти. Красивий аромат, просто це не моє. От я не люблю фруктові шипри того часу. От не люблю і все. Незважаючи на те, що тут і чорна смородина, і листя чорної смородини. Ні. Ем, з чим аромат цей порівнюють з Румба від Balenciaga. В мене був цей аромат, я його подарувала своїй мамі, тому що це теж якийсь такий фруктовий шипр, з яким мені важко. От, він красивий, але ну, от не моє. Так само ця Варенсія, вона красива. Безумовно, якщо ви любите шипри, фруктові аромати, то зверніть свою увагу на неї, тим паче, що вона стоїть в магазинах. Ну, можливо, треба перевірити, да, в Єві, там, в Бомонді. Але аромат дійсно достойніший. А, вот. Все, друзі, такі були мої особисті враження. Це лише моя думка. Щось мені сподобалось, щось мені не сподобалось. Я говорю виключно виходячи зі своїх власних смаків. Якщо вони співпадають, то я дуже рада. Напишіть про це в коментарях. Якщо наші з вами смаки не співпадають, мені також цікаво, тому що це завжди... Наприклад, я дивлюся парфумерних блогерів, з якими в мене не співпадають смаки, і я точно знаю, на що мені не потрібно звертати своєї уваги, тому що тут діаметрально протилежні смаки, і це, ну, також корисно. От, друзі, дякую за те, що подивились це відео, що провели зі мною свій дорогоцінний час. Бережіть себе, всім гарного дня і всім па-па.